В Івано-Франківську зараз обговорюється досить важлива тема, що стосується дітей, соціальних послуг від держави, соціальних послуг для дітей, які потребують підтримки на рівні місцевих громад. Ми заходимо в ті такі сучасні форми, власне, підтримки дітей, кризових сімей, жінок, які разом з дітьми страждають від домашнього насильства, дітей, які втратили рідних у цій війні, вже за тими, власне, методиками, коли саме є індивідуальний підхід.
Панельна дискусія стосувалася взагалі міжвідомчої взаємодії щодо профілактики соціального сирітства. Таке явище, на жаль, присутнє в нашому суспільстві, і ми бачимо про той момент, що соціальні сироти – це, по суті, ті діти, у яких є батьки, але які, на жаль, не виконують по тій чи по іншій причині своїх обов'язків щодо виховання дітей. І це негативно впливає на дитину з точки зору морального, психологічного розвитку. Це проблема як педагогічна, так і юридична і соціальна, і потребує глобального підходу для її спільного вирішення.
Роботу і зусилля всі направлені на запобігання, на попередження соціального сирітства ведуть всі установи, організації, котрі є сферою життя діяльності дітей. Школи, позашкілля, дошкільні заклади, заклади освіти, спорту, медицини, соціального захисту, центри надання адміністративних послуг. Ну, всюди там, де існують права або реалізовуються права дітей. І це є перше місце, де крім родини, крім життєвого середовища дитини, може виявлятися та чи інша проблематика, яка може призводити до соціального сирітства.
Дуже важливо, що коли родина звертається до нас за підтримкою і допомогою, мають спрацювати всі сфери. Не завжди благодійна міжнародна організація може самотужки допомогти родині. Бувають такі випадки, коли потрібно включення і залучення багатьох сфер нашого суспільства. Це може бути і медицина, і освіта, і ювенальна превенція, служби у справах дітей, центри соціальних служб. І якщо ми в комплексі всі разом будемо працювати над подоланням родини і допомозі родини в подоланні складних життєвих обставинах, родина може досягти рівня самозабезпечення.
Сьогодні ми маємо гарно налагоджену роботу у службі у справах дітей, також Центру підтримки сімей та молоді. І ми бачимо, що дев'яносто два відсотки дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах, дітей-сиріт, охоплені якраз сімейними формами виховання. І це є в пріоритеті Івано-Франківської обласної військової адміністрації, тому що кожна дитинка в свій час має сказати можливість мамо і тато. І ми для цього працюємо, щоб кожна дитина мала сім'ю.
Ми хочемо показати, якраз об'єднуючи на фоні всієї мапи України, також інсталяцію, яка є віддзеркалює в зеркалі саму людину, що це справа кожного з нас. Якщо хочете, навіть обов'язок, тому що попіклуватися про дітей, про їхнє право на сім'ю – це наш насправді обов'язок кожного, але ми можемо дізнатися, які для цього існують способи. Не обов'язково бути фахівцем в цій сфері, не обов'язково тільки взяти дитину в сім'ю. Існує багато інших граней, і щоб дізнатися про це, щоб заглибитися більше, ми скрізь додаємо ку ар-коди, візуалізуємо в різні способи, загортаємо в різні меседжі, зокрема і таким, що Україна – це і є кожен з нас.
Надто важливою для мене на е, сьогоднішньому форумі стала от саме ця інсталяція. Всі діти наші, тому ми творимо Україну разом.
Отут поєднана вся Україна. Тут поєднані думки і меседжі, які говорять про те, що дитина має бути у родині, дитина має бути у безпеці. Ми маємо працювати для дитини і для сім'ї.